Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Сокіл два Греков Євген. Е, Євген, поділіться враженнями від гри.
Враження від гри е, не дуже позитивні. Е, В нас е, м- м- мало що виходило на полі. М, Не знаю, що сказати. Важко підібрати слова.
Е, Чи не важко було сьогодні грати в таких погодних умовах? Сьогодні до- досить спекотно.
Ну, можливо, трохи далася в в нагоду погода, але ж м, жарко було як одній команді, так і другій. Тому все, все звалювати на погоду не треба.
Що сказав тренер? Як він вважає, в чому причина такої поразки?
Причина в першу чергу в, в нас самих, е, в, в тому, що те, що тренер хоче, в нас е, чомусь не виходить е, реалізувати на футбольному полі. В чому помилки, дуже важко. Я гадаю, що в першу чергу це в самих собі. Е, Кожен гравець повинен е, розібратися в собі, в бажанні грати та намагатися виконувати всі е, настанови тренера.
Що ж, добре, бажаємо вам успіху.
Добре, дякую.